Угу. Радий всіх бачити, нас небагато сьогодні, але слава Богу. Знаєте, я кожен раз радію, що в Домі Божому є люди, і кожен раз радію, коли Бог дає новий день життя, ти прокидаєшся, бачиш сонечко, бачиш чисте небо, бачиш людей навколо себе, бачиш свою сім'ю, сина, який бігає вже з восьмої ранку і не може зупинитися, і це, ну, нагадує всім нам, що життя продовжується. Ось. Я сьогодні хочу з вами говорити на дуже таку, знаєте, непросту, але в тому числі актуальну і практичну тему. Ви знаєте, що коли е, робиться якийсь великий блокбастер, ну там фільм з великими бюджетами, там, з гарною картинкою, з акторами, там, де все розписано по секундам, то, як правило, на етапі монтажу ну, багато сцен просто йде під ніж. Ну, тобто, режисеру монтажа дають матеріал, він там здоровенний, і він починає його чи крижити, кромсати, різати. І дуже багато сцен, подій, реплік просто вирізаються з фільму. І, як правило, вони незначні для сюжету, вони не грають великої ролі, їми можна пожертвувати. Коли ми читаємо з вами Євангелія, то на великий сподив між такими величними подіями, як в'їзд нашого Господа в Єрусалим, остання вечеря, тріумфальне розп'яття і тріумфальне воскресіння, для чогось вписана одна незначна подія, яка при першому читанні здається, ну, не дуже потрібною, незначною, незрозумілою. І, в принципі, якби сидів якийсь би сценарист і знімав би фільм про життя Ісуса Христа, то він би цю подію, скоріш за все, би викинув. Чому? Тому що у нас залишається в'їзд Ісуса в Єрусалим, у нас залишається розмова з фарисеями, у нас залишається просто про останні часи, у нас залишається смерть, воскресіння, зрада, ну, розмова з Пілатом і все інше. Ну, подій більш ніж достатньо для того, щоб показати велич Ісуса Христа. Але, знаєте, чомусь аж цілих два євангеліста е- заакцентували увагу на цій, на перший погляд, незначній події – Матфій і Марк. І якщо ми віримо, що е, Біблія – це Боже Слово від першої до останньої літери, і що там нічого не є випадкового, що там нічого не є помилкою, що це Бог записав для нас, то і ця подія має велике значення, хоча і здається невеликою. Е, Хтось, може, здогадався, про яку подію йде мова? Давайте будемо читати.
Тримаймо в голові, що ця подія стається одразу після в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. Його зустрічають як царя, кладуть пальмові гілки, і потім, через певний час, відбувається ця подія. Вона записана у двох Євангеліях – це Матфія і Марка. Будемо читати два уривки. Дивіться, Матфія, двадцять перший розділ, з вісімнадцятого вірша. Уранці, повертаючись до міста, він зголоднів. І, побачивши одну смоківницю при дорозі, він підійшов до неї і нічого на ній не знайшов, крім самого листя. Тож сказав їй: хай до віку не буде від тебе плоду. І смоківниця ураз усохла. Учні, коли побачили це, здивувалися і кажуть, як швидко ця смоківниця засохла. І буквально е, те саме місце Євангелія від Марка, але трошки там є нюансів, давайте будемо уважними. Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів і, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Не була ще пора на смокви. І озвався і промовив він до смоківниці: хай з тебе ніколи більше ніхто не їсть плоду. І чули те його учні. І, проходячи вранці на наступний день, вони побачили смоківницю, яка вся аж від кореня всохла. І, згадавши, Петро каже йому: вчителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла. Е, тема, на яку я сьогодні хотів би говорити або намагатися, щоб ми почали над нею роздумувати, це плоди в нашому житті або плоди в нашому житті, яких очікує Бог. Е, знаєте, коли вперше читаєш цю історію, ну, вона здається незрозумілою. Незрозумілою, досить, досить, ну, до речі, дивною, плоди, яких очікує Бог від кожного з нас. Да? Доволі дивна історія. І між такими монументальними подіями в житті Ісуса Христа вона десь трошки губиться і викликає подив. Чому? Тому що Ісус Христос е, ну, повернувся після важкої бесіди з книжниками і фарисеями, провів ніч в Вітанії, прокинувся, чомусь не поснідав, був голодний, да? Вирішив іти до столиці. І по дорозі він був голодний, побачив дерево зелене з листям, да? І нічого на ньому не знайшов, хоча Марк пише, що не було ще час збирання плодів, не було ще час для смокв. Да? І чомусь Ісус каже, ну, хай же тепер ніхто від тебе не буде їсти. Е, знаєте, я коли голодний, я можу бути доволі роздратований. Е, ось. Може хтось з вас теж, коли голодний, теж може бути роздратований. Е, чи був Ісус роздратований? Можливо, от, знаєте, от чоловік прокинувся зранку, ну, голодний, не поснідав, щось там не вийшло, учні його кудись підганяли, і він хотів поїсти, побачив дерево, очікував на ньому якісь плоди, да, побачити, зірвати, поїсти. Не побачив, просто, як то кажуть, знаєте, психанув і, ну, а, хай тоді тепер ніхто від тебе не їсть плоду.
Е, знаєте, це б е, було б так, якби е, ну, ми не розуміли природу цих дерев. Смоківниця або фігове дерево, е, особливість цих дерев у тому, що вони приносять плоди декілька разів на рік. І, як правило, в кінці весни, коли ці події трапилися, в'їзд Ісуса Христа був е, на поч... в кінці березня, перепрошую, в кінці березня, то е, ці дерева, на них з'являються на старих гілках плоди. На старих гілках, немолодих, з'являються плоди, які можна їсти. Тобто, коли Марк пише про те, що не було ще часу збирати врожай, Марк має на увазі врожай, який буде пізніше. Але особливість цих дерев у тому, що навесні на старих гілках з'являються плоди, і не просто плоди, вони їстівні, вони можуть вгамувати твій голод, і вони є прямим свідченням того, що це дерево і надалі буде приносити плід так, як і має бути. Більше того, особливістю цих смоківниць, місцеві жителі це знали сто відсотків, це те, що ці плоди з'являються до того, як крона буде зеленою. Тобто, якщо місцевий житель бачив фігове дерево, вкрите зеленими листями, то він мав право очікувати на ньому плоди на старих гілках. Розумієте? Тобто, коли Ісус Христос голодний приходить до дерева, яке красиве, яке соковите, яке повне зелених листиків, яке каже, я, дивись на мене, який я красивий, який я гарний. Він щось очікує побачити на ньому. Він очікує побачити плоди, які є свідченням того, що з цим деревом все в порядку. І коли він на них не, на ньому не знаходить плоди, він просто е, робить діагноз, як лікар. Він не психує, він не дратується, знаєте, там, ну, щось таке от. Він просто діагностує і робить діагноз. Від цього дерева ніколи не буде плоду. Чому? Тому що є своєчасні плоди, які має воно давати. Від цього дерева ніколи не буде плоду, хоча воно виглядає суперплодовитим, але обманює своїм виглядом перехожих. Смоківниця, повна зелених листочків, мала би мати плоди, але їх не було. І тому, до речі, ви звернули увагу, хто каже про прокляття?
Петро. В голові Петра Ісус просто прокляв гарне зелене дерево. Хоча Ісус його не проклинав, Він просто показав його життя. Просто, знаєте, так стис час, показав на перемотці все його життя, і що плоду немає. І тому дерево всохло, от просто як ітог життя. А, знаєте, дуже цікаво, що ця така маленька подія, вона в Євангеліях розташована між складними розмовами Христа з фарисеями. Він спілкується з ними, коли починає виганяти всіх торговців з храма. І вони пресують його, вони чинять опір, вони кажуть, покажи нам, якою владою ти це робиш, заборони дітям співати осану сину Давидовому. І після цієї події вони також до нього приходять. І він з ними вступає в полеміку, в дебати, в диспути. Він їм починає розповідати одну цікаву притчу. Це теж Євангелія від Матфія, двадцять перший розділ, я коротко прочитаю. Це Ісус каже фарисеям: «Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обробив його огорожею, викопав в ньому давильню, збудував башту, найняв робітників і відійшов. Коли ж достигли плоди, послав він рабів до робітників, щоб узяти свою частку врожаю, то робітники схопили його рабів, його побили, їх вбили і закидали каміннями. Тоді він послав інших рабів, їх теж вбивають. Да? І потім, нарешті, він послав свого сина, кажучи, посоромляться мого сина. Робітники ж, побачивши сина, заговорили між собою, це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і одержимо його спадщину. Ну, тобто, сядемо замість сина. Да? Всі ці привілеї, які мав би отримати син, вони привласнюють собі. І, схопивши його, викинули геть із виноградника, і він питає їх, тож коли прийде господар виноградника, що він зробить з ними? І вони дають відповідь. Дивіться, кажуть йому, злих цих люто вигубить, а виноградник передасть іншим робітникам, які будуть вчасно віддавати йому плоди. Все впирається в плоди. Ви знаєте, фарисеї починали дуже добре. Це були люди, які дуже сильно відстоювали чистоту писання, дуже сильно відстоювали чистоту традицій, дуже сильно мали би відстоювати відносини з Богом. Вони походили від Єздри. Хто знає, хто такий Єздра, це був великий буж Божий, який буж... Бу... Муж Божий, буж Божий, да, муж Божий, який е, дуже добре наставляв народ у слові і вів їх до Бога власним прикладом. І фарисеї пішли фактично від нього, але щось пішло не так. І замість того, щоб бути пасторами свого народу, замість того, щоб вести народ до поклоніння живому Богу, замість того, щоб бути прикладом смиріння, прикладом служіння, прикладом якихось відносин, вони вкладали в показуху. Вони вкладали просто в те, що вони от супердуховні, що ви всі навколо нас недостойні, що ви всі навколо нас грішники. Да? І, по суті, вони просто, ну, я записав, купюри їх життя були підробними, і за ними не було ніякого золотого запасу. Зелене листя без плодів. І, знаєте, можна було б на цьому зупинитися і сказати, що, ну, понятно, от, от фігове дерево, смоківниця, дуже шикарна ілюстрація того, що, е, що робили фарисеї, ким були фарисеї по відношенню до свого народу. Але, на жаль, це може бути і про нас з вами. Е, є такий феномен, феномен мімікрії. Чули хтось про це? Мімікрія. Окей. Е, це в тваринному світі, в природному світі, коли е, якась істота вдає з себе іншу істоту або під когось маскується. Ну, наприклад, метелик маскується під дерево, і ти дивишся на картинку, ти не бачиш метелика. От, ну, там, ящерка якась, ви бачите, да? Або якась там ящерка вдає вигляд, що вона дуже отруйна, агресивна і вип'ячує там всякі свої яскраві ці штуки, але насправді вона не є отруйною. Вона таким чином себе захищає. Е, проблема е, зеленої смоківниці може бути і у нас з вами. Чому? Тому що коли я кажу, гей, я віруючий, подивіться на мене, я просто шуршу листям і привертаю до себе увагу. Чому? Тому що е, я можу вивчити церковну термінологію, можу наліво-направо, знаєте, цитувати місця з Біблії, можу робити вигляд, що я супердуховний, можу пристойно себе вести в рамках церковної традиції, церковної культури, да, якоїсь. Але насправді Бога цікавлять плоди. І, можливо, настане день, коли Бог просто покаже, чого я вартую, чого ми всі вартуємо. Да? І якщо я до цього часу вкладав у показушність, в яку насправді легше вкладати, ніж бути насправді тим, хто плодоносить, то я розсиплюсь на частини. І Ісус просто покаже мій діагноз. Е, є такий латинський вираз «esse non videri», дуже відомий, він означає бути, а не здаватися. Це там в латинському праві по відношенню до громадян, що кожен громадян має бути свідомим, там, любити свою, своє суспільство і так далі. Але, в принципі, це той вираз, який має сенс і в нашому житті. Для Христа важливо, ким ми є, а не ким ми здаємось. Е, хочу почитати одне місце, це Євреям п'ять дванадцять. Цікаво, автор пише, е, ну, тим, хто буде читати, дивіться, ви за віком повинні були вже бути вчителями.
Але хтось вас знову має вчити першим начаткам Божого Слова. Цікаво, він каже, ви за віком вже мали б бути вчителями. Що це означає? Ну, тобто, має бути якийсь здоровий послідовний зріст. Да? Має, ну, від першого класу до там, університету, до роботи. Да? Відповідно, при здоровому правильному рості, при здоровому правильному харчуванні, там, заняттями спортом, якимись там заняттями, людина розвивається, да, і вона може приносити якісь плоди суспільству, на роботі, в сім'ї. Ми всі це розуміємо. Да? Наприклад, якщо мені кажуть, що е, там, музична школа сім років скрипки, то я очікую, що після семи років скрипки я можу нею вільно володіти. Ну, це нормально. Да? Але автор каже, дивіться, за часом ви б мали бути вчителями, ви б мали брати на себе більше відповідальності, ви б мали би служити іншим людям, ви б мали би піклуватися про потреби інших, чути більше інших, не зациклюватись на собі, але щось пішло не так. І ось вам знову ці фігові дерева, які просто шуршать зеленими листочками. Щось пішло не так. Ми не можемо і не мусимо все життя сидіти в першому класі. Можливо, це суперкомфортно. Можливо, це дуже легко. Знаєте, був такий Єралаш, ну, я в дитинстві дивився його, ось. І там е, перший клас сидить, і вчителька задає питання, і там, не знаю, там три плюс два. І такий, знаєте, дорослий голос, п'ять. Молодець. І такий бугай сидить, там тридцять років, і йому там, ти ж маєш бути вже там в одинадцятому класі. Та я не хочу, я там, я там самий тупий, а тут я самий розумний. Ну, е, ми не маємо і не мусимо сидіти в першому класі все життя. Має бути якийсь природний зріст, природні плоди. І Бог, дивіться, Він не очікує від нас там в перший рік християнського життя, в другий рік життя, там, не знаю, п'ять гектарів картоплі. Не очікує. Духовної картоплі, духов... Ну, там е, можна смоківниці, можна там ще щось там, да, ну, не очікує, ну, не треба. Ну, я від Саньочка не очікую, що він зараз піде на роботу і буде працювати, правда? Ну, є вік, є якийсь розвиток, є плоди, але вони мають бути. І Ісус дуже чітко діагностує і показує цією смоківницею, щоб подивіться, щоб, ну, ми з вами в такому стані не опинилися. А насправді, ну, цей стан дуже легко зловити. В мене такий стан був певний період часу, чесно кажу, дуже гордий був. Думав, що все знаю. І, ну, потім Бог почав ламати. Але це дуже небезпечний стан. Е, не знаю, картинку знаєте, не знаєте. Е, був такий фільм «Історія лицаря». Дуже, ну, такий добрий, е, можу навіть рекомендувати. І там була фраза «Ти був зважений, ти був виміряний і був визнаний абсолютно непридатним». Ну, вони там один одного так, е, якби шпиняли, ну, супротивники на лицарських турнірах. Ну, от, е, хочемо ми цього чи ні, е, один раз Ісус підійде там до мене, Зробить такий діагноз. Ти був зважений, ти був виміряний і був визнаний яким? Е, кілька практичних е, тез, як не стати отаким е, фіговим деревом. Ну, фіго, це, ну, смоківниця, фігове дерево – це не лайка, якщо що. Да, е, що кажуть? Інжир, да, російською інжир, просто українською або смоківниця, або фігове дерево, щоб не думали, що я тут лаюсь. Ось, як не стати таким е, фіговим деревом? По-перше, не погоджуватись на гріх у своєму житті і припинити його виправдовувати. Ніколи не погоджуйтесь на гріх в своєму житті. Ніколи не зупиняйтеся в стані комфорту. От я досяг якогось рівня, мені в ньому комфортно, і далі я на автопілоті. Теж дуже зручно такий самообман, що я вже, знаєте, достиг всього. Один пастор дуже класно сказав, це не погоджуватись на гріх в своєму житті, це перестати носити квіти на могилу свого гріха. Ну, там шкода, але я квіточки принесу і якби посмакую, там, пожалію, ще щось. Перестаньте виправдовувати гріх. Знаєте, якщо людина п'ять років з Богом, десять років з Богом і там до сих пір не прочитала Біблію до кінця, до сих пір немає стабільного молитовного життя, не знаю, вживає якісь лайливі слова, ще там купа моментів, які можна, знаєте, так наговорити, то це точно в її, в її житті є плоди, але не Духа Святого. Точно плоди, але не Духа Святого. Не погоджуватись на гріх в своєму житті. Друге, пускати коріння до підземних вод. Ну, тобто, в Слово Боже. Да? Підземні води – це Слово Боже, це фундамент. Псалом один прекрасно про це говорить, буде він як дерево, посаджене при потоках вод. Любіть Боже Слово, читайте його кожен день, розважайте над ним, думайте над ним, прикладайте його до власного життя. Це допомагає жити і плодоносити для Бога. І перш за все, це плоди характеру насправді. І те, що сьогодні вже брати казали, і часто це звучало, поступати по духу, любити Бога, любити ближнього. Ну, це, в принципі, і є те, що відрізняє християн від людей навколо нас. Да? І е, останнє місце хочу зачитати, це остання книга Біблії. І там Бог дає таке, знаєте, ну, підбадьорення. Він каже, переможець наслідує частинку. Все. І я буду Богом для нього. Переможець – це не той, хто постійно перемагає. Він може і падати. Але він встає, і він далі йде і перемагає. Тому е, хочу побажати, ну, мені, всім нам, щоб Бог нас благословив, дійсно не бути оцією смоковницею, да, яка просто робить вигляд, а плодів немає. Амінь.